Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні зі мною в кадрі в мій пацюк Кексик, трошки шумний такий зайчик мій. А у мене нова колода, це а, легенди слав'янських богів. І я зробила вже маленький огляд на цю колоду, а зараз хочу виключно на три варіанти. Сьогодні перше січня двадцять третього року. Хочу зробити експрес-розклад на запитання. Давайте на січень місяць, на відносини. Що вам очікувати для тих, хто в парі, від відносин? На три а, варіанти. Зараз я дістану карту. Зараз обирайте, який варіант ви хочете. Перший, другий, третій. І ми подивимося, що вам віщують карти. Угу. Так, зосередились, зробили свій вибір. Отже, варіант номер один на стосунки в січні місяці двадцять третього року. Варіант номер два і варіант номер три. Так, дай зайчику. Варіант номер один в нас лицар мечів. Дивіться, щось будете виясняти, якісь розмови вести зі своїм партнером. А це, можливо, обговорення якоїсь ситуації або будування якихось планів. Але зараз ось у нас колода, я подивлюсь, що в нас, хвилинку, що в нас тут ще є до лицаря. Туз пентаклів. Стосовно якихось покупок чи роботи будете виясняти, дивіться, які карти, виясняти стосунки, говорити, а якісь треба буде вам знайти порозуміння, тому що накал відносин, накал якоїсь такий, знаєте, в словах буде, буде проблема стосовно матеріальних питань, стосовно роботи, і хтось з вас один буде не згоден. Тобто іде така, знаєте, перевірка на витривалість, чи зможете ви, ну, витримати. Щось буде дуже в стосунках у вас. Що ти, моя зипочка, хочеш? Що ти, мій зайчик, до мами хочеш? Тобто ви, якесь таке, знаєте, непорозуміння буде. Для тих, хто обрав варіант номер два, угу, шість мечів.
Це точно буде якийсь у вас переїзд, чи інша країна, чи іншу квартиру переїдете. А якесь буде у вас, бачите, все на свиняче. Зараз ми подивимося ще. Стосовно, чи ви до нього поїдете, чи він до вас поїде, треба бути єдине обережним і, а, ще, не, боя, не, не бійтеся зробити крок уперед. Не тримайтеся за минуле, тому що а, дорога до свого кохання, до стосунків, до радості, вона ніколи не буде, якщо ви не зробите перший крок, ви ніколи не дізнаєтесь, що ж там на наступному березі вас очікує. І позиція номер, варіант номер три для тих, хто обрав. Ага, в нас сім кубків. Давайте подивимося, що в нас тут ще. А, королева мечів. Дивіться, багато вам чого обіцяли. Хвилинку. Хвилинку. Багато вам чого обіцяли по сім кубків. Але це, знаєте, не тільки він, і ви повинні щось зробити. От, і по королеві жезлів, це стосується вас. Ви повинні прийняти в цьому участь, ви повинні а, вирішити якісь питання, тому що королева жезлів, вона така в нас вогняна дама, вона зажигає, вона а, креативить, і вам треба буде проявляти ініціативу. Але не спішіть з висновками, якщо вам не все буде подобатись, тому що по цій карті багато чого обіцяють, але майже ну, нічого не роблять. От, тому вам а, не спішіть з висновками, просто збирайте інформацію, думайте, але по королеві мечів не треба виносити свій вердикт і казати, наприклад, все, я, ти мені не підходиш, ми розриваємо стосунки. Ні, почекайте, не будьте дуже такою поспішною, більше, більше думайте, більше аналізуйте і, ще раз повторюсь, не поспішайте з висновками. Ось такий у нас експрес-розклад на відносини на січень місяць. Ставте лайки, думаю, пишіть коментарі. Дякую, що були зі мною.